Давайте я фікс.
Крім того, що є повітряна тривога, крім того, що є в нас нагрузка, ми раніше його не можемо передати.
Давай. Дивіться, я подав.
Не знімайте мене, будь ласка. Якщо ви знімаєте, мої ро- моя розмова з вами припиняється.
е, е, Дивіться, я буду фіксувати, бо я веду журналістське розслідування і фіксую е, на рахунок е, по тих.
Я не бажаю з вами розмовляти.
е, Та мене не цікаво, що ви бажаєте, ви на роботі і будете зобов'язані говорити.
Я зараз викличу охорону просто.
Викликайте.
Добре.
Е, Ви на роботі, буде ложний визов. Мені дайте відповідь, на якій підставі ви затягуєте передачу справи для розгляду по суті, прикриваючи свого типа колегу злочинця, який на мене фальс-
Можете, будь ласка, в двісті вісімнадцятий кабінет підійти, бо зараз неприйомні години і взагалі ми не знаємо, про що спілкуємось.
Да. Да. І сто два визивайте зразу тоді ще паралельно.
Будь ласка, двісті вісімнадцятий. Якщо хочете,
Не вказуйте.
Та я визову зараз
визивайте ви. Нам не потрібно сто два.
Визивайте.
на це.
Будь ласка.
Чому справу е, затримують?
Ми вам відповіли, навантаження.
Е, в- е, Якщо вам не задовільняє, як тут навантаження, тоді п- поміняйте собі роботу.
В письмовому вигляді, будь ласка, всі ваші побажання.
В письмовому вигляді я зараз хіба що визову спецнаряд і буде вас
Та на
Будь ласка.
письмово це.
здоров'я.
Та ви не понтуйтеся так, ви на роботі не
Будь ласка.
Ніхто з вами, з вами нормально всі сп- Боже, я не буду з вами.
це. Що то за це, будь ласка. Я кажу, справу бистренько передали в канцелярію.
Саш, не кричіть. Не вказуйте нам, будь ласка. Я роблю свою роботу.
Буду вказувати, на роботі будете і виконувати те, що треба.
Можете повишати на мене голос, робити все, що
Я
Є.
хочете.
перепрошую, ви хто?
А я людина.
Людина?
Так.
Так от людина, ви, будь ласка, тон збавте, я суддя.
А ви хто? Хто? А ви хто? Ви суддя? Я не бачу, ви тут дівчинка в формі.
Да, да. А я вам нічим не зобов'язана, дівчинка.
Не в формі. Та я вам теж не забув. Ви на роботі?
Значить, вийдьте, будь ласка, в коридор і збавте тон.
Ви на роботі? Дивіться, це тон я подумаю, я вирішу.
Да. Не подумайте, а зараз просто виключимо охорону.
Підійдіть сюди. Підійдіть сюди, викликали, йдіть сюди.
Ви, по-моєму, хамите уже, тому виключте, будь ласка, охорону.
Я, да, да, підійдіть сюди.
Підійдіть.
Дивіться, да, я підходжу сюди. Та відійдіть сюди, що ви там заховалися? Чому місяць тримаєте справу в себе на руках? Що це за виходки? Шановна.
Це в нього обичний тон. Я дивився в нього в тіктокі, це в нього обичний.
Та, в мене обично, буду слугами, буду так і говорити. У вас злочинець по коридорах ходить.
Хто?
Хто Хайнацький? Що?
Він визначений злочинцем.
Да, він злочинець, він на мене визвав, ложний
Ну чого ви
Не
визов зробив.
кричите?
кричіть, будь ласка.
Чому ви тримаєте в себе справу?
Не кричіть!
А як ви не чуєте?
Ну чого ви кричите? Ну з вами нормально спілкуємось.
Ви, бо я не можу, я не розумію, чому місяць тримаєте ви справу.
Яка місяць?
Навантаження.
Ухвала відписана, у вас не одна справа ваша.
Відписано скільки часу?
Боже, ну це смішно.
Ви мені сказали через пару днів зайти, я зайшов вже.
У нас є прийомні години, у нас є графік роботи.
Та мені не важно, прийомні, не прийомні.
Та вам нічого не важливо, ви не можете навіть нормально спілкуватися.
Чому ви сприймаєте?
У нас є графік, коли ми здаємо
А з ким? З вами?
Так
З вами?
справи.
якщо ви нас не поважаєте, що ви нас
То здайте справу.
Боже, з-
спілкуєтесь з нами? Виведіть, будь ласка, його.
Йдіть сюди, ви викличіть ще сто два, і щоб ми мені поможіть, будь ласка.
викликайте.
Дивіться, пам'ятаєте, Хайнацький на мене визвав міліцію?
Що у вас трапилось?
Чули таке, да, випадок?
Да.
Скільки часу пройшло? На секундочку, скільки часу? Місяць десь, правильно? Подав я в Генеральну прокуратуру, подав е, управління поліції. Генеральній прокуратурі по триста третій суд.
Якщо щось не так, пишіть скаргу.
Та скільки можна тих писати скаргу?
Ну, що ви кричите?
Я прийшов сюди, мені кажуть, завтра прийдіть. Прийшов не завтра, а післязавтра. Тобто приїжджаю зі Львова.
Викликайте поліцію, якщо хочете.
Викличу зараз, я подам ще теж. Просто я не розумію, що тут за бардак постійно.
Дивіться, два тижні тому,
А що ви хочете, щоб вони зробили?
е, от секундочку, два тижні тому дві, е, вони прийняли відвід Ілліної, так?
Ви к- коротко, від них що вимагається?
Два тижні тому. Я кажу, дайте мені ухвалу і передайте справу, хай далі розглядається. Вони два тижні...
Сьогодні неприйомний день для видачі ухвали.
Та не важно сьогодні, два тижні лежить справа.
Сьогодні неприйомний день для видачі ухвали.
Та при чому тут сьогодні? Я перед тим заходив, там того тижня.
Сьогодні прийомний день, що ви сьогодні від них хочете?
Та при чому тут? Два тижні лежить справа в них.
Сьогодні неприйомний день.
Та при чому тут сьогодні прийомний, що ви мене перебиваєте?
Ну, ну, ви ж про ухвалу хочете.
Я і хочу, щоб... Ви не...
Сьогодні ухвалу не видають.
Дослухайте. Справа мала бути це от.
Будь ласка, люди працюють.
Вони працюють. Два тижні мала справа бути вже в кримінальній...
Ви відволікаєте, ви їх відволікаєте.
Чому в кримінальну канцелярію не... Я відволікаю?
Будь ласка, сьогодні неприйомні години.
Вони хай працюють два тижні.
Приходьте в прийомні години за ухвалами.
Ви що, спеціально мене провоцируєте?
Я вас не
А що
А що ви?
провокую.
ви то за відповідь?
Сьогодні прийомні години?
А при чому тут прийомні, хай в канцелярію віддадуть справу і, і хай справа далі
Віддамо, ми
Ну, так з-
розглядається.
її оформимо, віддамо.
вихо- е, дають ухвалу в прийомні
Скільки оформляти будете?
Не кричіть
години.
Та не ухвалу, справу хай в
на мене.
Прийомні дні.
канцелярію віддадуть.
Я перепрошую, ви кричати перестали?
Та бо ви не чуєте, на що мене перебивати?
Так ми ж говоримо, ми її оформимо, передамо.
Ви прийшли покричати?
Чому справу тримаєте два тижні?
Алло.
Ви розглянули, віддайте в канцелярію, хай канцелярія далі передає.
У
Шановний, вийдіть, будь
Я
Григоренко в кабінеті.
ласка, йдіть у своїх справах.
розберуся.
Ви сидите в моєму,
Я прийшов по своїх справах.
Середі міра.
ви в моєму кабінеті.
В вашому, вам найомний кабінет, ви не в вашому, не путайте.
Що ж ви розберете?
Ви наняли просто працювати тут. Починається. Два тижні справа чого лежить тут?
Так ви нам заважаєте працювати.
Передайте в канцелярію кримінальну. Чого ви
Ви нам заважаєте.
Ви
тримаєте в себе?
Будь ласка.
пікети тут будете влаштовувати чи як?
Та не пікети, чого
Чого ви
Ви,
злочинець,
кричите?
ви свою думку донесли.
злочинець тут? Бо тому що виходять умнічають тут.
А чого ви кричите?
Яку думку виконайте, віддайте ухвалу.
Люди працюють. Ви, ви прийшли, ви що тут, один
Ось, справу передайте.
Працювати.
тут в суді, чи що?
Так я не розумію, чому злочинець тут у вас по коридорах ходить, Хайнацький?
Ну не кричіть.
Він має вже затриманий бути.
Чого ви кричите?
Чого ви кричите?
То у нас які
Ви
Чого ви кричите?
питання?
попросили передати, передали.
Не просили, а вимагаю негайно передати в кримінальну це.
Ви вимагаєте дуже добре.
Дуже, не дуже, а бігом взяли і підняли справу і занесли в кримінальну справу.
Вам не стидно, ні? Ні.
Мені, вам має стидно бути, що між вами є злочинець ходить, а ви його прикриваєте.
Мені має.
Іменно ви теж. Справу передайте, будь, будь ласка, бігом в кримінальну справу, хай розглядається.
Тихіше, будь ласка.
І щоб я більше тут не повторювався. Починається. Слуги ніфіга не працювати не хочуть. Я вам зараз дам до побачення. Ти що, блін, наглота? Два тижні тримає справу, кого не мило?
Напишіть скаргу.
Та я вже замахався пачку, я подав, воно дойде.
Ну, так, так того, що ви кричите, воно нічого не вирішиться.
Просто мені... Та вони себе ведуть до мене, ми там розберемося. Я зі Львова їздити маю цим.
Не кричіть, у мене вже в ушах закладає.
Та вибач, та бо вони так не чують. Вибачайте, блін, ну скільки можна іздіватися?
Ну, то, що кричать, воно нічого.